У Житомирі відкрили навчально-практичний центр для розвитку професій зварювального виробництва, створений у рамках проєкту «сто майстерень».
Цей центр дасть нам змогу підготувати на найновітнішому обладнанні зварювальників і дасть змогу здобути другу професію ветеранам, внутрішньо переміщених особам і людям, які захотять перекваліфікуватися.
Ми не можемо навчити, ми можемо дати можливість ось цим молодим людям зробити свій вибір в житті. І це надзвичайно важливо. Ми становимося сильнішими, сильнішими в будь-якому напрямку, тому що у нас ну, не тільки це училище, та, а ми сьогодні, як господарі в нашій громаді, робимо кожен день цей вибір.
Центр розташований на базі профтехколеджу, аби учні закладу мали можливість вдосконалити свої навички завдяки новітнім виробничим технологіям.
Тут у нас є п'ятнадцять робочих місць, це, тобто цей центр передбачає одночасно проведення професійно-практичної підготовки для здобувачів освіти підгрупи, де вони зможуть, безумовно, вдосконалювати свої професійні компетенції при роботі з сучасним зварювальним обладнанням.
Близько ста п'ятдесяти учнів здобувають професію зварювального виробництва у закладі. У коледжі пояснюють, ця спеціалізація є дуже популярною і кількість охочих отримати її щороку збільшується.
Дуже важлива професія для України, для відбудови України. Це складна технологічна професія, але вона і досить гарно оплачувана. От, і сьогодні наш випускник отримує дуже гідну заробітну плату після завершення нашого закладу.
Студент першого курсу за спеціальністю електрозварювання Андрій розповідає, охоче готовий навчатися на новому обладнанні і додає, мріє про власне виробництво після отримання кваліфікації.
Мені подобається працювати на аргоні. Аргон дуже класна вид зварювання, ним варять нержавіючу сталь. Там є ще полуавтомат, він дуже класний теж. Ну, він використовується практично кругом, в будь-якому зварюванні він використовується.
Аби підготувати початківців у галузі зварювального виробництва у центрі використовують спеціальний симулятор, де у доповненій реальності людина може проаналізувати свої можливості. Також цей пристрій можуть використовувати і при відсутності матеріалів, кажуть фахівці.
При виконанні зварювання там же зразу є фішки, які показують кут нахилу, довжину дуги, швидкість переміщення, які помилки були допущені, якщо вони були допущені. Якщо ні, значить результат показує, якщо не сто, то майже сто відсотків.
Сучасне обладнання закупили завдяки державній субвенції розміром чотири мільйони гривень. Ще один мільйон та сім тисяч гривень виділили з місцевого бюджету. Окрім того, Житомирська міська рада надала вісім і три мільйони на ремонт приміщень та встановлення сучасної системи опалення. У подальшому у коледжі планують відкрити ще два центри – автомобільний хаб та верстатів широкого профілю. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.
З першого березня в Україні перевірятимуть декларації громадян із сімейними лікарями. Якщо дані пацієнта не відповідатимуть дійсності, договір анулюють.
Верифікація даних пацієнтів у електронній системі охорони здоров'я – це е, саме процес підтвердження актуальності на сьогоднішній день е, тої, яка внесена в дану систему. І дуже важливо це те, що е, дуже важливо мати достовірність цієї інформації е, про пацієнта, який відбувається автоматично і на постійній основі.
Це необхідно для того, аби вести коректний облік пацієнтів, уникнути помилок у пошуку інформації та зменшити ризики дублювання записів.
Якщо дані не оновились, не, ну, не оновились автоматично, статус верифікації пацієнта буде змінено на е, такий запис «неуспішна верифікація». Його можна буде поправити. Тобто е, я хочу зазначити, що пацієнти віднеслися до цього із всією серйозністю, але не переживали, тобто це робочі ось такі питання. І е, пацієнт будь-яким доступним чином із лікарем може їх поновити.
Дані декларації із сімейним лікарем слід оновити у випадку, якщо пацієнт змінив прізвище, адресу, номер телефону, паперовий паспорт на ай ді-картку чи ідентифікаційний код.
Для дітей, яким виповнилося чотирнадцять років і вони вже отримали паспорт або ай ді-картку, обов'язково треба замінити дані про свідоцтво про народження на дані паспорта або ай ді-картки.
Підліткам віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років бажано мати ідентифікаційний код, однак це не обов'язково.
Через те, що потім до цього всього буде прив'язуватися певна інформація. Це для зручності використання в електронній системі. Дітям до чотирнадцяти років достатньо мати свідоцтво про народження, і цих даних абсолютно достатньо.
Якщо за результатами перевірки декларацію анулюють з тієї чи іншої причини, пацієнт отримає сповіщення або ж його повідомить сімейний лікар.
Автоматично не буде змінено так, щоб людина про це не знала. Це однозначно.
Таких масових перевірок актуальності даних в деклараціях з сімейними лікарями раніше не проводили, однак у подальшому пацієнтів періодично верифікуватимуть. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Волонтер з Херсону, семидесятисемирічний Григорій Янченко, більш відомий як дядя Гриша, завітав до Житомира, аби продовжити свою допомогу Збройним силам України.
Мандрую по всій Україні, заїжджаю в кожні міста. Цим я е, збираю кошти для наших військових. Я затримуюся в кожному місті десь на тиждень, це не набридає і місцевим мешканцям, людям, і мені е, вистачає того, що я збираю в кожному місті.
Волонтерити ветеран розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він збирав кошти у Херсоні. Григорій розповідає, з того часу пройшов три етапи своєї діяльності – АТО, період до дві тисячі двадцять другого року та повномасштабне вторгнення.
До повномасштабки це було ну якось Простіше, і люди з задоволенням донатили, це одне. Але були інші потреби. Ті кошти, які я тоді збирав, це просто дрібничка в порівнянні з теперішніми.
Григорій втратив кінцівки у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під час вторгнення у Чехословаччину, через що змушений користуватись кріслом колісним. Повертаючись думками до тих подій, чоловік розуміє, зараз усі українці мають об'єднатися задля допомоги Збройним силам.
Я зараз це розумію, що тоді, я ще службу проходив в радянській армії, то це було як захватницька, так як от зараз іде. На той час це було теж як захватницька війна, і нас послали туди для придушення цього повстання. Тоді, як мені на той час було як призивнику дев'ятнадцять, двадцять, вісімнадцять років, ми цього не розуміли. Це зараз, коли вже російські війська напали на Україну, ти зараз розумієш.
За зібрані кошти Григорій купує медикаменти, озброєння, одяг, будівельні матеріали та інші необхідні речі. У Житомирі його можна зустріти біля центрального ринку або торгівельного центру «Глобал» до двадцятого лютого. Після він поїде до наших захисників, аби передати допомогу від громадян.
Україна – це країна, яка ніколи не стане на коліна. Ми будемо боротися до самого кінця, до перемоги.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.
Попри війну, Житомирщина залишається привабливим регіоном для бізнесу. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року у нашій області зареєстровано понад дев'ять тисяч фізичних осіб-підприємців, які відкрили власні справи. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко каже, саме ці люди допомагають підтримувати економіку. Тож задля того, аби підтримати підприємців, разом з народним депутатом Арсенієм Пушкаренком постійно проводять зустрічі з бізнесменами різних громад, де всі разом обговорюють проблеми та шукають їх рішення. Нещодавно таку нараду скликали у Бердичеві.
Дуже важливо бути на зв'язку з колегами, з бізнесу, дуже важливо чути їх. Саме тут, на Бердичівщині, ми побачили дуже високий рівень такої креативності, самосвідомості підприємців. Вони запускають бізнеси під час війни, не бояться, створюють ці робочі місця, сподіваються на наші нові можливості для них, пов'язані зі вступом в Є С, куди ми активно крокуємо.
Аби допомогти підприємцям, держава активно запроваджує реформи та пропонує різні гранти. Однією із найрезультативніших є економічна платформа «Зроблено в Україні», у рамках якої діють програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», «Є робота», «Власна справа» як для цивільних, так і для ветеранів та багато інших.
Ми розуміємо, що наші Збройні сили України, наші сили безпеки та оборони утримуються за рахунок внутрішніх податків, за рахунок нашого українського бізнесу. І ми сьогодні робимо все для того, щоб український бізнес розвивався, Український бізнес міцнів.
За словами директорки Бердичівської філії обласного центру зайнятості Ольги Повійчук, гранти наразі набувають популярності. Здебільшого часто звертаються жінки-підприємці або ж ті українки, які ще не мають власної справи, але хочуть її відкрити.
Звісно, популярна зараз можливість отримати грант. Якщо ми говоримо про види діяльності, це сфера обслуговування. Відкривають кафе, відкривають магазини вишивки, студії вишивки, де цей одяг вишивають і потім продають його. Відкриття стоматологічної поліклініки, відкриття медичного центру.
Грантом від держави скористалася і Тетяна Білоус. Ще у дві тисячі тринадцятому році підприємиця заснувала студію вишивки «Я українець» і з того часу поступово розвиває власну справу. Нещодавно жінка скористалася державною програмою і змогла придбати сучасне обладнання.
Коли я дізнала про, дізналася про власну справу від центру зайнятості, особливих амбіцій в мене не було, але саме от якось дівчата з центру зайнятості, саме працівники, вони мене якось по-новому надихнули, вселили віру, що все можливо, ви головне пробуйте. Як результат, я відкрила нову майстерню, оформила нових працівників. Ну і зараз маю ну, таку нову е, професійну вишивальну машину на три головки, кожна на п'ятнадцять голок.
Поруч із новим бізнесом, який постійно відкривають завдяки грантам від держави, Житомирщина є привабливим регіоном і для релокованого. Серед таких – комп'ютерна академія. Її співвласниця Любов Трибун розповідає, у травні дві тисячі двадцять другого року російські війська окупували Мелітополь, тож вона зібрала працівників і вирішила продовжити власну справу у Бердичеві.
Ми втратили майно, ми втратили приміщення, вціліли люди. І таким чином вдалося онлайн відновити деякі процеси. Подали проекти до, по програмі «Державні дія є робота», виграли гранти і залучили кошти на те, щоб придбати комп'ютерний клас. Це дало нам можливість також вкладати вже власні кошти, які ми почали заробляти вже, і зміцнювати теж матеріальну базу.
Наразі державні безповоротні гранти – це одна з найбільш вигідних можливостей для розвитку власного бізнесу, яка не лише допомагає реалізуватися тим людям, які ними скористаються, а й покращує економіку України.
До уваги військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або місце служби. Якщо ви з будь-яких причин залишили службу, але маєте можливість повернутися до строю, не втрачайте цей шанс. До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно ви можете відновитись в Національній гвардії України без притягнення до кримінальної відповідальності та продовжити службу. Для цього достатньо звернутися до найближчої військової частини і заявити про готовність виконувати свої обов'язки. Повернення гарантує вам звільнення від кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини, якщо це сталося вперше, продовження дії контракту та збереження вислуги років, відновлення грошового забезпечення та всіх соціальних гарантій, поновлення пільг, передбачених для військовослужбовців. Окрім того, всі, хто повернувся, пройдуть поглиблену військову підготовку, що включає вогневу підготовку, володіння стрілецькою зброєю, тактико-технічні характеристики озброєння, тактичну підготовку, ведення бою та орієнтування на місцевості, фізичну підготовку, зміцнення витривалості та боєздатності. Чому варто повертатися до Національної гвардії? Національна гвардія – це сила, яка захищає державу та її народ. Це не просто робота, це покликання. Тут ви станете частиною бойового братерства, отримаєте гідне забезпечення, державні пільги та можливості навчатися за стандартами НАТО. Служба у Національній гвардії – це стабільність, гідна заробітна плата та повний соціальний пакет, кар'єрне зростання, можливості професійного розвитку, навчання та переваги, безкоштовна освіта, пільгові умови для сімей, гордість і відповідальність, виконання бойових завдань на захист України. Україна потребує сильних, вмотивованих воїнів. Якщо ви готові повернутися, не зволікайте. Звертайтеся до найближчої військової частини. Ваш вибір сьогодні визначає ваше майбутнє.